А де вони зараз? Мама, правда, ну капець. Вони стоять, сміються, та один тут адекватний, а другий йому пофіг на це все, що він зробив. Шлем хоч трохи спас, ну. Пацани їхали з тої сторони. Вони їх вчепили, менти підтаранили і пацанів скинули з траси, і тут їх розкрутило, да? Тут їх розкрутило. Одна пластмаска, друга. Нам ще не знаєте, що далі тим мотоциклом. З одної сторони у вас в болоті. Це ви тут же лягли в землю?
Да, чувак, ти, ти не бачиш, як дуга проворала.
Це дуги так орали? Я херею. Це ви тут лягли, тисяч людей дивилися.
Це адекватно, а то друге, блядь.